Всім привіт! Ви на каналі Світ Фантастики, і в сьогоднішньому відео буде огляд на посилочку від мого підписника на моє день народження. Тут, я знаю, є фігурки і полібеги, які я в нього купляв, а також є подарунок. Який подарунок, я сам не знаю, тому будемо дивитися. Я вже розсортував посилку, і перша фігурка у нас ось такий Ллойд. Ллойд мені сильно сподобався своїми принтами, тому я вирішив його взяти. І, в принципі, в нього є два обличчя. Одне зле, друге усміхнене. В принципі, стандартна фігурка, я думаю, що кожного любителя дзяги вона є. Друга фігурка — це ось такий от Джей. Мені сподобався його обладунок та маска. Для якоїсь фігурки для кастомки вона доволі прикольно підійде. Я поки ще не подумав куди, але все рівно я думаю, що буде добре. З міні-фігурок по серіям в мене є ось така от дівчинка-балерина. Це з серії Lego Movie. Мені сподобалась вона своїм принтом. Цей принт доволі є цікавий, особливо її волосся. Та й торсик також непоганий. Плюс не у всіх фігурках є принти ніг. Тому, в принципі, доволі непогана така фігурка. Другою фігуркою є по Lego Movie, це ось така дівчинка Місако. Вона, в принципі, така стандартна, але її волосся мені доволі сильно сподобалося. Тобто також можна кастомізувати якусь іншу фігурку. В цій посилці також були фігурки з 25-ї серії мініфігурок. Перша фігурка, яка нас зустрічає, це отакий детектив з чорно-білого кіно. Я, на жаль, не знаю, що це за кіно, але вона доволі є прикольною. Друга фігурка в нас іде ось такий от параолімпієць, в якого замість ніг ідуть протези. Це доволі круто, що Лего почали випускати такі міні-фігурки. В цієї міні-фігурки є додаток, це в нас ось таке от призове місце перше, але, на жаль, у мене його немає. Ну, я думаю, що якимось разом докуплю. Третя фігурка — це ось така є спортсменка.
Вона також вся принтована. В неї є ось така от гиря 10-кілограмова, і також вона в руках тримає вітамінний фреш. Четверта фігурка — фігурка гарпії з крилами і з кігтями. В принципі, прикольна фігурка для колекції фантастики, доволі симпатична. В неї є ось такі от золотисті кігті, як і на руках, так і на ногах. П'ятою фігуркою є ветеринар з такою собачкою. Такої собачки в мене немає, і це моя сама перша собачка в такому вигляді. Прикольна, прикольна собачка. Та, в принципі, ветеринар також непоганий. 5 фігурок з космічної серії мініфігурок. Перша фігурка — це ось така от космічна лиходійка. Друга — це Оріон. Мені сильно сподобалося, по-перше, те, що в нього доволі цікаві руки, ноги і голова, так і ще й принт самого торсика. Він також доволі цікавий. Також тут є ось такий от робот. Робот, який виконує хатню справу. Доволі незвичайна фігурка тим, що в нас така ще не зустрічалася. Є отакий от жукоїд. Він дуже сильно схожий на головного героя в фільмі «Чужий». І робот-медсестра. Вона також доволі цікава і, в принципі, <laughs> якщо я захочу зробити якийсь госпіталь, то вона також може підійти як роль виконуючого персоналом або як лікаря. Ось такий полібег. Цей полібег я купив. Мені сподобався тим, що він, по-перше, йде з Соніка, по-друге, мені сподобалася ця пташечка. Сама по собі мавпа, я б не сказав, що вона доволі цікава, але най буде. А сам подарунок, який мені підготував Ваня, це перше, це у нас ось такий йде полібег по Веному, Веном та його байк. Такий полібег у мене вже є, але, так кажуть, Веномів багато не буває. Другий — це в нас іде полібег по Ніндзяго, Кай та Раптор. Цього полібега в мене ще немає, і для колекції, в принципі, доволі непоганий такий подарунок.
Ну, оце, як я розумію, доволі цікава коробочка, тим, що тут знаходиться одна із фігурок, яку хочуть мати всі колекціонери. Я думаю, що ви вже здогадалися. Якщо здогадалися, пишіть в коментарях, що це за фігурка.